Доброго вечора, ми з України, з вами Кирило Юа. Хочу повідомити, що я повернув Simple Car Crash, але в каналах я більше не, сид... не сидітиму, я просто буду звідти брати моди, навіть не буду підписуватися, ну, декілька модів я вже встановив, але це не важливо. Суть цього відео така. Е, я е, хочу перевірити, скільки славут витримає мій телефон.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя.
Так, перше одно ура заходить. А ну другу.
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
Це теж нормально.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Норм. Файно.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема.
Це вже, це вже п'ята, п'ята славута, і в мене на ура все працює.
Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи.
Ну, звісно, в мене ж телефон більш-менш новий.
Твої вуха давно вже звикли до чужої музики.
Так.
На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще?
Так.
Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни.
Так. Секунду. Десять машин заходить на ура.
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію.
Ось так от.
Щодня близько п'ятисот українців вступають на чужу землю у пошуках кращого життя з метою залишитись там.
Зараз я спробую заспавнити ще кількість машин, певну. І скажу потім яку.
Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї мови.
Я заспавнив. Я заспавнив двадцять машин, і в мене вже поч...
Більшість
в мене вже починає телефон підлагувати.
чужі країни.
Реально, дивіться, оце скільки.
Тому що їх
До речі, можна повимикати фари, і тоді F P S стане менше, стане більше.
а не підручник по географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові.
Зараз я цим і займусь.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Але мені здається, це не сильно допоможе.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни.
Ой, не те.
Добре там є, де нас нема.
Так.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя.
Так.
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
Але все одно в мене вже починає підлагувати цей Simple Car Crash у мене починає підлагувати, але це скажу прямо, що ця машина не так вже й багато і важить.
Не твоя вина, що ти батька свого син. Твоя біда не вміти бути ним.
Я зараз заспавню ще стільки ж, і тоді перевіримо, що з цього вийде.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Зараз я отак запаркую.
Ти знову вступиш в струйові німецькі шузи.
Ну і зараз покажу.
Твої вуха давно вже звикли до чужої музики.
Коротше, я вже заспавнив десь понад, ем, понад сорок машин.
На твоїх губках застигло гірме слово.
І гра вже починає трішки під...
Чому я тут ще? Я хочу додому.
Гра вже почала сильніше підлагувати. Так, вона лагає в рази сильніше.
Що ти батька свого сину, а твоя біда не вміти бути ним.
Але з цього можна зробити висновок, що такий телефон, як у мене, Xiaomi Redmi десять Pro, то в мене цей телефон, то в мене цей телефон витримає, думаю, десь до штук до
Стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема.
штук, якщо з мінімальними налаштуваннями, то це десь е, штук сімдесят-вісімдесят десь він витримає.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни.
Ну зараз, ну, на середній, може, ну не знаю.
Добре там є, де нас нема.
Ну, на так, ну, на, вис...
Стань для батька нормальним сином.
ну, на цей, на високих налаштуваннях, я думаю, буде десь до п'ятдесяти.
Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятдесят українців вступають на чужу землю у пошуках кращого життя
Так само, як і в мене. Ну що ж, в мене гра вже сильніше лагає, так що, ну.
відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри.
Але одразу я кажу, що заспавнювати стільки машин я не рекомендую, тому що у вас е, і тупо гра ця перестане працювати, ну або телефон буде працювати нестабільно.
І не дізнавшись
Ну, ну я не знаю, чесно, я ніколи. Ну, коротше, у вас гра дуже сильно лагати буде. І грати буде тупо неможливо, у вас буде тупо гра вилітати через це. І тому я край... Тому я не рекомендую вам такого робити. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, а також натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. До зустрічі, слава Україні!